Порушили правила дорожнього руху, а саме,
Який пункт правил?
а саме перетнули е, суцільну лінію розмітки один один, чим порушили правила дорожнього руху.
Угу. А ця розмітка з полосами, це що таке?
Санкція статті, санкція статті передбачає штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Угу.
Якщо протягом п'ятнадцяти днів не оплатите даний штраф, сума штрафу зросте двічі до п'ятсот десять гривень, десять днів ви маєте на оскарження в судовому порядку.
двісті п'ятдесят п'ять.
Все, я зараз до вас підійду, залишайтеся, будь ласка, на місці.
Так. Ні, чекайте, чекайте, я ще з вами не договорив.
Можете поспілкуватися зі своїм напарником.
Я не хочу, вона мене не зупиняла, ви мене зупиняли.
Зараз він з вами поспілкується.
Я щось не зрозумів. Я скільки буду чекати?
Довго часу не займає.
Будь ласка, не трогайте службовий автомобіль і відійдіть від мене, будь ласка.
Прошу надати мені. Руки, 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 по-перше.
Зараз я до вас підійду.
Не зараз.
Скажіть, що не підходить.
Не підходьте до
Тепер
Прошу.
автомобіля.
я ще. Відійди, відійди звідси. Скажіть, покажіть мені докази, відеодокази мого правопорушення.
Е, відеодокази, відеодокази вам будуть надані. На запит.
Вже!
Ні, за, зараз е, не буде ніяких доказів, тому, тому що немає технічної можливості, розумієте?
А чого це не буде? Якої технічної можливості? Так це ви мені зараз розкажете, що ви мене зупинили, бо ви бачили просто візуально, чи що?
Ні, не бачу, ні.
А що?
Я вам кажу, немає можливості надати вам відеодоказ.
Ну то за що ви мене штрафуєте, як ви не маєте відеодоказ, як ви?
За те, що ви перетнули суцільну лінію розмітки один один.
Ну добре, це ваше суто зауваження, бо яке ви побачили.
Це не зауваження, це я побачив.
Ви не маєте ні доказів фіксації, нічого. Як ви розглядаєте справу, на основі чого?
Відеофі... Відеофіксація є, але я не маю технічної можливості вам надати.
А як вона є і ви не можете її надати?
Е, е, якщо будете оскаржувати дану постанову на запит е, суду, наше управління, відеодокази будуть надані.
Поясніть. Так. Угу.
Коли буде, якщо, як ви будете оскаржувати, як ви будете оскаржувати постанову в суді, відповідно суд дає е, запит в управління патрульної поліції в місті Івано-Франківськ юності двадцять три, відповідно управління дає відеодоказ суд, там вже переглядаємо ці відеодокази.
Я хочу. Ну я, а, ну дивіться, логічно ще раз. Так, так. Ще раз, ще раз мені поясніть, як ви зараз будете виносити постанову без свідків, без відео, без нічого.
Яких свідків?
На основі чого ви виносите постанову? За те, що ви собі щось десь бачили?
Ні, не ба-, я, я бачу порушення правил дорожнього руху.
А як? Ну ви бачили, я бачив, переді мною їхав Land Cruiser бухий.
Ми вийшли з автомобіля, ви сказали, що я перетнув, бо
Треба було сказати нам,
Ні, та при тому,
я
ми виконали
що...
що?
Тикай, з вами
орієнтування.
Це є ваше пояснення.
розмова не йде спочатку, почекайте, будь ласка.
Так, ще, ще які питання у вас?
Не ще які питання, ви мені відповіли на основне питання. На основі чого ви виносите мені постанову?
Яке саме? На основі того, що я бачив, як ви порушили правила дорожнього руху.
То, що я бачив. Добре, а у вас ви не бачили? Може я зараз п'яний їду чи ще щось під наркотою?
Ні, я ознак алко-, алкогольного сп'яніння вас не бачу.
А що?
Ну, не бачу.
Ну, а я бухав вчора по чорному.
Ну, це ваша думка.
А, моя думка. Добре, а ваша думка, що я поїхав?
Якщо бажаєте, можете пройти тест на стан алкогольного сп'яніння на спецприладі Драгер, який визначить, визначить вміст алкоголю в крові.
Ні, чекайте, добре, наступне. Не хочу. А, наступне питання. Наступне питання.
Можете також приїхати в медичний заклад по вулиці Млинарська, двадцять один, де пройдете освідчення лікаря-нарколога.
Добре, наступне питання.
Також маєте, можете право відмовитися від проходження На стан алкогольного сп'яніння, тоді буде складено протокол як відмова при двох свідках.
Наступне питання.
Слухаю вас уважно.
Ви кажете, я можу пройти то, ви ознак не бачите.
Так.
Зараз. Так само ви кажете, я порушив, відеофіксації у вас нема, надати докази ви не можете. На основі,
Відеофіксація є. Згідно статті сорок закону України про поліцію ведеться відеофіксація нашої.
на основі чого ви виносите постанову?
На основі того, що я бачу, на основі з того, що я бачив, як ви порушили правила дорожнього руху.
То, що я бачив. І це, отака, це така основа для винесення постанови, то, що ви бачили без фіксації, без нічого.
Так. Я як е, поліцейський, інспектор патрульної поліції давав присягу, значить, сумлінно виконувати свої обов'язки.
Так.
Тому підстав мені, так, так.
Якщо сумлінно обов'язки, прошу, штрафуємо.
Тому, будь ласка, е, я не бачу, і з вашого боку я би теж мав би не бачити, підстав мені не довіряти і не вірити.
Я не то, що вам не довіряю.
Ну,
Якщо вже офіційно, то давайте офіційно.
я ж вам повів, я давав присягу, я не, я не можу просто так з неба взяти порушення. Я його бачу, значить я відповідно реагую на нього.
Угу.
То, що ви не вдоволені чимось, то, що ви хочете щось доказати згідно букви закону, це ваше право.
Угу. Я не то, що не вдоволений. Дока... Ні, та чекайте.
Але, будь ласка, це в суді зробите, добре?
Ну правильно. В суді. Ви приїдете в суд?
Обов'язково. Не приїду, а прийду.
Прийдете.
Так.
Ага, даже так.
Навіть якщо буде в мене зміна, я прийду на зміні. Тому ця розмова наша з вами, вона просто ні до куди не доведе, я вам серйозно кажу.
Так. Та вона, звичайно, не доведе.
Ну, то доведе того, що як...
Звісно. Бо, бо, бо продовжується той самий гаїшний безпреділ.
Ну це ваша, це ваша думка.
Це не... Ні, це не моя думка. У вас далі немає ні фіксації, нічого.
Ну, ну, ну я просто вам, вам, я вам серйозно говорю.
Ну, коротше, ладно, пишіть. Пишіть, бо це...
То, що ми з вами спілкуємося, нічого не доведе.
Я зрозумів. Я зрозумів. Постанову на водія, будь ласка. Ваші документи.
Це від мене?
Ваші документи.
Встановлено водія? Що ви мені вказуєте, що я маю робити, чи як?
Я не вказую.
Прошу.
Згідно статті вісімнадцятої, коли я до вас звертаюсь, що має бути?
Прошу.
Галина Любомирівна.
Фотографувати заборонено.
А, отак.
Посвідчення.
За парковку на автобусній зупинці, що має бути? Галина, пані Галина, як?
Я вам вже пояснила, якщо службовий автомобіль при виконанні службових обов'язків зупиняє водія, він має право відхилятися від всіх правил дорожнього руху.
Ага. Так. Коли ви їдете, як ви сказали, по...
Якщо включені проблискові маячки, якщо б не було включених проблискових маячків, тоді б було порушення правил дорожнього руху.
Ага. Так. Ага, проблискові маячки. Тобто, а якщо в статті прописано, коли включені проблискові маячки, ви маєте, я маю, вірніше, посунутись, пропустити вас, так?
Так.
Для того вам зробили
Приблизно якого кольору? Якщо синього кольору не маєте. Якщо включається червоний, ви маєте включити правий поворот і прийняти право до повної зупинки транспортного засобу.
прийняти вправо до повної зупинки.
Так.
Создать і створити
Відійди.
Ні, не створити.
небезпечні
Ти можеш
Не
умови для інших
відійти чи ні?
створити небезпечні умови.
учасників транспортного руху.
Ти можеш відійти чи ні? Сядь в машину.
Наступне. Тобто, якщо зараз всі от ви виїжджаєте, включились у вас мигалки, всі стають до повної зупинки, так?
Так, червоні мигалки всі мають прийняти право і зупинити транспортний засіб до повної зупинки.
Угу. Угу. Угу.
Що наші водії цього не знають? Потрібно доводити.
Ага, не знаю. Та бо там не написано. В законі написано, коли йде звуковий сигнал, ви мали їхати і сказати: Мерседес А Т сімнадцять нуль чотири В Т, прийміть вправо.
Ні, ні, ні. Не тільки коли це червоний сигнал, коли їде сирена і має червоні або сині маячки. Бувають такі випадки, що ми сирени не включаємо.
Угу. Угу.
Нічний період часу.
Так.
Включаються червоні маячки, ви приймаєте право і зупиняєте транспортний засіб.
Угу. А коли ви їздите без мигалок?
І що?
Ну це що значить і що? Це так має бути чи як це?
Ну, питання.
Одні їздять з мигалками, другі без.
А де прописано, що ми маємо їздити тільки з мигалкою?
Да.
Так.
У мене є ще відео, коли ви їздите взагалі, не в суто ваш патруль, а коли їздить поліція в ночний час, без фар, без нічого, без габаритів.
Ну, то добре.
Добре?
Ви зверталися з цим?
З чим звертатися? До кого?
Ну, якщо вас цікавить, маєте звертатися. Чому такий-то екіпаж мали записати, коли іде?
По-перше, не підвищуйте голос, це по-перше.
Я не підвищую, в мене такий голос.
Голос такий, да.
Так. Чому він їхав?
Час від часу повищується чи що?
Якщо вас цікавить це, то ви можете подати інформацію і запит, чому такий екіпаж, і скаргу на нього, як, і тоді будуть розбиратися.
Ага. Так.
Я не можу зараз говорити за інші екіпажі.
Зупиняйте дев'ятку. Дев'ятку зупиняйте.
Я не можу зупиняти, тому що я зараз розгляд справи відбувається.
А чого не можете? Він з правилом порушення їде.
Ми можемо працювати з одним, з одним екіпажем.
Визивайте патруль, визивайте патруль, визивайте патруль і хай їде за цією машиною хто.
Якщо ні, не я визиваю патруль. Ви дзвоните на сто два і подаєте, кажете, що така то я зараз відбувається розгляд справи і стою з інспектором.
А для чого ви тут стоїте? Да? А якби тут стріляли з моста?
Ми не можемо, ми не можемо.
Якби стріляли з моста?
Тоді би приїхав інший патруль. Я думаю, що люди би повідомили.
Да? А ви тут все рівно стоїте, да?
Так.
А ви б просто стояли, мене страхували, бо тут...
У нас відбувається розгляд справи, і ми не можемо два, е, робити дві
Короче, це безполезно.